Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде у стилі розпаковки. Ми з вами побачимо, яку пряжу, в якій кількості і де я її замовляла, для чого, що буду в'язати і так далі. Отже, давайте з вами починати. Я замовила пряжу Alize Lana Gold, замовляла її по знижці в магазині Candy Yarn. Це інтернет-магазин і, до речі, є ще й магазини в Києві, Дніпрі і інших містах. Але оскільки я живу далеко від цих міст, то замовила онлайн. Ці моточки були по скидочці десь по сімдесят вісім гривень, це напівшерсть. Взяла декілька кольорів для тапочок. Перший це бірюзовий був, оце мій фаворит, до речі, волошковий синій, дуже яскравий, дуже такий виразний. Далі був темно-зелений, насичений досить. Теж буду в'язати, поєднувати його з іншими кольорами. Ось такий класичний сірий, до речі, також топ. Молочний, звісно, куди ж без нього. І медово-гірчичний. Це також є мій улюблений. І ось прийшов мій кіт. Ось такий, до речі, моточок. Так він виглядає. Це була перший е, такий пакунок. Е, далі, ще раз покажу свій фаворит. А от далі ми з вами подивимось нову пряжу, яку я ще ніколи не купувала і не працювала з нею. Але тут заблукав один потеряшка, мій ще один моточок Alize Lana Gold. Це фіолетовий моточок, він у мене опинився в іншому пакуночку, тож зараз покажу його вам. Все те ж саме, це напівшерсть, двісті сорок метрів в ста грамах. Ось такий колір. До речі, думала, що він буде більш яскравішим. На сайті він є яскравішим. І ось тут мене чекав приємний сюрприз, це светр Лопапейса. Так я туди і не зайшла, бо загубила ось цю картоночку з ку ар кодом. Дуже шкода. Candy Yarn, якщо ви бачите це відео, будь ласка, вишліть мені ще раз цю лінку на светрик. Ще замовила собі набір маркерів з голочками і також з електронним лічильником рядів. Електронний лічильник має дві кнопочки, одна, яка рахує ряди, інша просто все стирає. І, до речі, треба не переплутати. Ось так буду одягати на пальчик, пров'язувати ряд і кожен раз клацати. Тут ось так рахується все, бачите.
Далі ось це та пряжа, яку я замовила вперше, Gazzal Alpaca Air. Це також шерстяна пряжа, але тут є двадцять вісім поліаміда, все інше це альпака і шерсть. По метражу п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят метрів. Мабуть, буду в'язати у дві ниточки, брала для такої базової шапочки, хочу дуже зв'язати з двома відворотами. І, погодьтесь, це дуже приємний колір, натуральний колір капоч. Ще були ось такі цукерочки, як приємний бонус. А ось тут я розглядаю цей светр і, мабуть, хвилин через двадцять випадково його десь викинула. Отже, такі в мене були покупочки на цьому тижні. А тож, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Всім па-па!